Все інше. Колись для Радіо Марії я написав такий текст. Прочитати, ні? Чи ви вже втомилися? Ну так, включаємо Радіо Марії і чуємо радіоблог отця Олександра. Я потім відмовився від того радіоблогу, розумієте, бо о, о, ну, з Радіо Марія у мене свої такі, я дуже позитивно до них відношуся, але є свої питання, і а, тому з того. Кожний монаший чин має свою духовну і аскетичну стилістику. Розбудована система зустрічі зі Словом Бога Живого у Лекціо Дівіна. Хтось чув таке поняття Лекціо Дівіна. Це дуже такий цікавий спосіб взаємодії зі Словом, зі Словом Божим, як з живим Словом. Може, колись би зібралися в О М Х, і я би вам показав то. Лекцію Дівина є однією з особливостей монахів-бенедиктинців. Вони розпрацювали ту технологію методу. Загальновідомі вправи святого Ігнатія Лойоли є невід'ємною позначкою отців єзуїтів. Хто чув про вправи Ігнатія Лойоли? Ну, принаймні чули. А, свої особливі аскетичні засоби мають домініканці, францисканці. Кожна спільнота богопосвячених осіб має у своїй скарбниці щось особливого і відповідного до своєї місії та обдарованості. Я вам показував два салезіянські, дві салезіянські вправи, а, які, а, ну, якщо ви починаєте від тих вправ день, то за тиждень ви з людини станете салезіянином. Головне не забувати про дирочки ока. А, кожна спільнота, так, саме таке щось створює неповторні риси, задля наявності яких уважний споглядач може розпізнати приналежність монаха, навіть якщо на тому нема традиційного габіта. Францисканець він чи домініканець, єзуїт чи салезіянин. І уважний, ті, що знають, декілька разів на мене дивилися, отче, ваша вага і ваша фігура, ну, вона не типова, але з усього виходить, що ви салезіянин. Кажу, так.
Бо салезіяни то завжди вони такі худі. Просто в мене ну, життя так склалося. Мій духовний батько світлої пам'яті отець Тадеуш Хопе, який восьмого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року прибув до Одеси з Вільна на, мій духовний отець, на пару місяців, бо просили, щоби не забрала радянська влада, не забрала костел, щоб він там побув. На морі трохи підлікувався. Він прилетів туди на самольоті вантажовому, на якому ще й везли трумну якогось одесита, щоб поховати з Вільна. А, і він тоді, він потім сказав, що хе, сказав собі Тадю, а, а ти хіба летиш на життя і на смерть. А, разом з тою. Він приїхав в п'ятдесят восьмому році на пару місяців і помер в Одесі в дві тисячі сьомому році. А, а, проживши всі роки у підпіллі, під наглядом ка ге бе, наприклад, його на вісім годин тортурували, що ну, називається, ну не, не, не в сенсі фізичному, допитували. Він вийшов з костела і хтось йому кивнув, так просто дивлячись. Він зняв о, отой берет, бо він римокатолик був, підняв і теж кивнув. Вісім годин йому питали, кому ви подали знак? І що цей знак означає? Він прийшов, його отак привели. Він... Бо шість кагебістів сиділо і допитувало, кому ви подали знак і що цей знак означає. Розумієте? А, через а, нього Господь вимогливо покликав мене йти за собою. Він був салезіянином. Відтятий від решти конгрегації за служіння на території держави тріумфуючого атеїзму ес ер ес ер, він заховав всі аскетичні особливості салезіанського чину і вправлявся в них разом зі своєю одеською парохією. У духовно-аскетичній спадщині святого Джованні Боско одне з центральних місць займає вправи в благого вмирання. Доброї смерті інколи ще називають. Неймовірно, але саме ці вправи, які зосереджують салезіянина на моменті смерті, водночас і воскресіння перед обличчям Божим, саме вони є тим чарівним засобом, який не дає згаснути сяйві усмішки та богонатхненному салезіянському оптимізму. Саме до того часу, як салезіани добре щотижнево вправлялися в доброму вмиранню, салезіани завжди були усміхнені. А зараз Ну, ще є усміхнені салезіяни. А, а, розумієте, о, усмішка – то особливість Дона Боско і особливість салезіяни. Причому о, заповідь, заповіт мого духовного отця каже, серце буде обливатися кров'ю, сльозами буде серце обтікати. Чим більш боляче, тим більш усміхайся. А, і коли, коли салезіянин хохочить там, знаєте, приколюється, отак, все воколо нього. А, це значить, що о, діється щось надзвичайного. Бо а, на смерть йдуть співаючи і сміючись, бо йдемо назустріч Воскресінню, якщо йдемо в святості. Пам'ятаю, як ми стояли навколишки перед виставленим святим причастям золотій монстранції, як, яка ж тоді панувала зосередженість, внутрішня тиша, споглядання, спрямоване за обрій видимого і відчутного. З якою щиросердечною глибиною ми повторювали разом із священником. Разом, знаєте, коли моє чоло смертельний піт покриє, і руки скам'яніють від смертного холоду. Господи Ісусе, помилуй мене грішного, коли уста мої пораз остатні порушаться у останньому видоху. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Коли цілий світ зникне з моїх очей і темрява покриє зір мій. Ісусе милосердний, змилуйся наді мною. Неймовірно, але саме це моління, саме ці вправи благого вмирання відчинали душу назустріч неземній радості, відновлювали оптимізм, укріплювали надію і віру, породжували яскраву усмішку, таку надзвичайну і небезпечну серед сірого засмірку життя в С С С Р. Трохи пізніше, коли під керівництвом мого духовного отця я у підпіллі почав отримувати салезіанське просвічування, він навчив мене долучати до тих молебнів декілька годин ревізії життя, коли я мусив переглянути все, що накопичилось у мене від часу останніх вправ. І саме задля отої ревізії я зараз а, а, і хочу прочитати этот, цей текст.
Переглянути очима людини, яка йде поза світ, яка назавжди полишає все те, з чим була споріднена у цьому світі. Всьому, що було назбиралося, треба знайти нове призначення поза собою. І старі салезіяни щомісячно робили, всьому, що поназбиралося, треба й знайти нове призначення. Бо я вже йду. Бо я вже йду. І отут я... А, треба або відшукати спадкоємця, якому би вдалося переказати, і який би прийняв. Розумієте, ми коли шукаємо, кому передати, ми не дуже думаємо, а чи він прийме. Розумієте, у мене є собака, пес гарний, класний. Я вже йду, і треба його комусь позоставити. Слухай, друже мій найкращий, я позоставляю тебе на пам'ять про себе пса. Дякую. Розумієте, ми не дуже думаємо, чи він прийме, і який би прийняв земне майно, або збагнути, навіщо воно мені зараз, і головне, на який термін від Бога переказано. І поставити питання самому собі, чи я належно й до кінця скористався з Божого дару, чи я виконав Боже завдання, задля якого я отримав то майно як необхідний засіб. Я бачив тисячу людей, дорогі мої діти, які, я вам говорив про то, виїжджали і думали, що повернуться. Уявіть собі, що за півгодини прийде звістка перед обідом, що до Львова вертатися вже неможливо. Але можна ще буде деякий час зв'язуватися по телефону, а навіть автобусами там переказувати пакунки, інші речі, там щось. Але повернутися вже неможливо. Алло, якщо хочете, я всією своєю праведністю помолюся, і так воно і буде для того, щоб ви пережили то. Чи хочете? А? Тому прошу вас, уявіть собі. Уявіть собі, що ми приготовилися вертатися, все. Приходить звістка. Все. Неможливо. О, папір і ручки при собі? У вас зараз є можливість наступна.
Ви щось взяли з собою. На, саме на два дні. О, є три категорії речей, які ви о, можете. Перше, речі, без яких ви не зможете далі існувати, які вам необхідні для того, щоб здійснювати своє життєве завдання, свої можливості, без яких ви не можете. Ваші особисті речі, які вам о, необхідні. І що би там не було, о, зберіть і перекажіть. Ото, ви, е, зараз ми не пишемо лист, але для того, щоб написати листа мамі, тьоті, будь-кому, зараз запишіть, що у вас позосталося у Львові, без чого ви жити не можете. Що вам негайно, будь-що, а хоч би гриміло, атом, атомна війна, але хай перекажуть. І запам'ятайте, що якщо ви не внесете ту річ в реєстрі, то її не буде. Речі, щось, без чого ви не можете, що вкрай необхідно, що ваше і повинно бути при вас. У когось нема бумаги, папіру? Нема на чому писати? Я вам обіцяв, ми працюємо. Ми робимо, ми робимо міцний крок вперед для того, щоб до кінця зрозуміти деякі дуже важливі речі для ревізії нашого життя перед Різдвом Христовим. Запишіть, зробіть список про того, про що ви скажете. Це моє і воно мусить бути зі мною. Інші можуть сказати, навіщо йому такий дурдом. Треба. Це моє. Воно мусить бути зі мною. Можу кинути щось коштовного, але ота, з вашої точки зору, дурниця, вона повинна бути зі мною.
А, я можу вас зрозуміти, я так буду щущать над вухом. Ми внуки і діти лагерників. Свого часу радянська влада забрала у нас право розпоряджатися майном, і від того часу, що більш нам в голову всували, що приватність – це буржуйські замашки, і від того часу ми отак і відносимося до речей, які в нашому є життю. А так, а, що є, що немає, що є, що немає. Неправильно. Віднесіться до того, що я кажу, дуже серйозно. Зараз ми продовжимо той текст. О, напишіть, давайте так, о, принаймні десять таких пунктів. Якщо є... Якщо нема, можете написати о, я вільна від усього того. Зараз зрозумію, що то означає. Нема. Ну і напиши, нема нічого мого, що було би моїм. І що мало би бути при мене. Наприклад, до Львова я не доїду, але а, фотографії там, де дідо з бабцею усміхаються після того, як його в п'ятдесят сьомому році, п'ятдесят восьмому році дали справку про реабілітацію, і вони звільнилися і приїхали до Києва. Оту фотографію, де вони дивляться один на одного і усміхаються, все положіть в конверт і передайте, все інше можете забрати. А оту фотографію, оце моя. Розумієте, про що йдеться? Ще ще не догнали. Опа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зосередьтеся. А, якщо можна, якщо можна, а, ви можете пересісти трохи вперед? Ні-ні. Наприклад, ти. Їм буде легше. Ти, е, тобі подобаються ті дівчата? Ти хочеш, щоб їм було добре у вічності? Ні, я підкреслюю, щоб їм було добре у вічності, то пересядь сюди.
Бачите, я не взяв свого дзвіночка. Тут би саме час подавати дзвіночком дзвіночки. Ви пам'ятаєте, що у вас там у Львові понакопичувалося? Всі завали в своїй кімнаті, там, де ви кричите: мамо, не, не чіпай, то, то, то. Ну, ну, я, я тебе скільки разів я просила тебе, ну, сюди не лізти, можеш прибирати все, що завгодно, а сюди не треба. Ото, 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 я про це. Бабцю, ну що ви у мене тут все переставили? Ну ви не розумієте, це моє, кажете ви. Що я неправду кажу?
Правда, так? Моя баба якраз так і робить.
І я саме так відповідаю, що, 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 що найбільш красиво. Йдеться про ті речі, які ви ідентифікуєте з собою. Розумієте? І з своїм життям. Частково або повністю, але ідентифікуєте. То приналежність моя невід'ємна так само, як оті пальці, як руки. Якщо у мене відтяти руку, я буду скалічений. Якщо у мене забрати ту річ, я не буду дієздатний. Розумієте? Йдеться про ті речі, які ви ідентифікуєте в певному сенсі з собою. Ніхто не знає чому. Ніхто не знає, як та фотка, ота фотографія діє. Розумієте? Ніхто не скаже так насправді, чому у когось широкі брові, а у кого вузькі. Але вони мої і не чіпайтеся. Розумієте? Інколи ми не можемо знати, що означає та річ, але людина ідентифікується, вона знає. Вона відчуває, вона переживає то. То невід'ємна частина мене. Окей? Поки що завершаємо, ставимо три кропки. А, можна буде колись вернутися до того. А, Салезіянські вправи благого вмирання навчили мене не погорджувати земним майном. А, знаєте, бідною людиною і взагалі обітницю бідності, яку приносять монахи, може принести тільки людина, з пустого навіть Соломон не наліє. Людина, яка нехтує земними речами, не може прийняти на себе обов'язок бідності, убогості. Бо вона не знає, що таке приватна приналежність, їй нема від чого відрікатися. Вона байдужа до речей. Розумієте? Вона не приносить обітниці. Я розумію, що для вас то не дуже актуально. Але тим не менш. Бо там, де людина не відчуває, що то її, вона не може тим пожертвувати, що, що вона не відчуває своїм. Людина, людина, яка народилася в злиденності, не відчуває себе злиденною. Розумієте? Людина, яка байдужа до будь-якої речі, ну немає, ну немає. Вона не може бути ані бідною, ані багатою.
Ким тоді вона є?
А?
Ким тоді вона є?
А про таких написано в Апокаліпсі. О, якщо би ти був, був, була холодною або гарячою, але ти летіплий. І тому там о, слово о, виплюну, а в грецькому о, слово блювати. Тому з, о, знудить мене від тебе. Оті, що байдужі, ті, що байдужі, їх воно виривається від Бога, він не, не терпить того в собі. О, якщо би ти був або такий, або такий, а ти ніякий, ти байдужий. Салезіянські вправи благого вмирання навчили мене не погоджувати земним майном, але цінувати його як благословенне знаряддя, подароване Богом для виконання життєвої місії. Все, що є у мене, приходить до мене, в першу чергу, як то, за допомогою чого я виконую свою місію. Чому салезіянам, правду кажучи, про то трохи забули, правда, не потрібні гроші, а коли вони потрібні, вони самі собою приходять. Дон Боско то доказав. Бо для того, щоб щось зробити, ми вже все маємо.
Тільки треба пильно роздивитися біля себе. Якщо для виконання твоєї життєвої місії тобі щось потрібно, воно вже є. Бо місію дає той, хто є господарем світу. Разом з місією він дає тобі. Ти скажеш, а якщо нема, то значить вкрали. Розумієте, і отут трагедія крадіжки. Крадіжка небезпечна тим, що вона перекреслює чиюсь можливість виконати свою місію. Розумієте? І якщо тут трагедія країни скорумпованої, скажімо, де крадіжка є звичайним з'явищем, та країна, та нація, яка просяклася крадінням, ніколи не виконує свої місії. А, якщо не вкрали, то все є. Якщо вкрали, шукай і вертай собі. Воно твоє, воно кличе тебе, щоб ти його забрав. Саме задля тих вправ я, радянська дитина, яка жила у колективному раю щасливих злидарів, бо у країні, де багатих не було, знаєте, в Радянському Союзі багатих не було, всі були злидарами. Саме переживаючи благе вмирання назустріч Воскресінню, я зрозумів щось найнебезпечніше для комуністичного пекла. Я зрозумів значення приватності і особистого призначення себе самого і всього, що є у світі, і самого Всесвіту. Кожна річ і сукупність речей, і Всесвіт має свою місію, має своє призначення від Бога. І ми з вами, вспоминайте перший день, коли ми говорили про адресність. Ви засипаєте? Може відкрити вікна? Засипаєте? Ми не можемо інакше увійти в діалог зі створеними Богом речами, а через то в діалог з Богом, якщо ми не відчитуємо призначення того, з ким в адресне спілкування ми входимо. І ота вічна постава українця, розумієте, спокійне обличчя, рука на потилиці, розумієте, і очима за обрій. Така замріяна українська постать. Розумієте, українець, який отак замріяно відчитує значення Всесвіту. Не менш. Бо українець то космічна людина.
Я відчитую призначення чумацького шляху. Відчитати призначення чумацького шляху я можу через призначення Всесвіту. Ей, Всесвіт! Кажу я Україні. Давай поговоримо. Лежу собі під телегою в степу і розмовляю з Всесвітом. Що може бути більш українського?
Потім на Кульпарківську.
Ну, може і так. А, будь-що з наявного в моєму життю з'являлося із праці життєвого часу, тобто було втіленням мого життя. Я витрачав своє життя у праці і висилку, і воно поверталося до мене у вигляді надбаних речей. Приходило розуміння, оті речі є або хижими паразитами, що вони висисують і перетравлюють моє життя у ніщо, у куряву і тління. Або моє життя перевтілюється у нові знаряддя для осягнення нового обрію, виконання нового етапу Божого завдання, заради якого я з'явився на цій планеті. Ви встигаєте, чи, чи вже трохи? Вже трохи. У мене один вихід. Ем, зробити таку руханку. Треба було би виключити диктофон. І дати вам завдання. Помінятися один з одним своїми речами, які ви маєте.
До якої степені?
А комусь достануться сестринські, щоби зрозуміти, спокійно, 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 щоби зрозуміти, що таке не ваше. І побачити, наскільки воно, може навіть бажане, воно вам не пасує. О, ні, я того робити не буду. Але ми зробимо о, на десять хвилин перерву. Добре? Давайте.